Вітаю всіх, мене звуть Денис Шаповалов, я психолог медичного центру «Рішон», а це Валентин Чернецький, лікар-онколог-мамолог, хірург медичного центру «Рішон». І сьогодні мені... Е...
Ще медичний директор.
Медичний директор ще. <laughs> Я завжди забув про це важливий нюанс. У мене, як у психолога, виник практичний е, інтерес до діяльності Валентина Чернецького, і це дуже дивним чином співпало з тим, що жовтень – це місяць обізнаності е, жінок з приводу раку молочної залози і підтримки таких жінок, які борються. Моя думка полягає у наступному. Я точно розумію, як психолог, і стикаюся з цим на консультаціях, що люди перед тим, як звернутися до лікаря, іноді відчувають страх. Страх того, що після звернення буде якийсь, можливо, страшний діагноз. Страх того, що піти – це почути цей діагноз і зіштовхнутися з чимось таким, що не можна буде повернути назад. І інколи деякі люди кажуть, що життя може розділитися на до та після походу до лікаря. І це все такі важкі теми, з якими я працюю, я допомагаю. Але я ще вирішив спробувати допомогти таким чином, щоб поспілкуватися безпосередньо з людиною, яку я постійно бачу в сторіс. Не тільки на корті тенісному, там теж бачу, але й в операційній. Валентин, скажи, будь ласка, як часто пацієнти зізнаються, що в них був певний страх перед тим, як прийти до тебе на консультацію?
Це трапляється не часто, але я це бачу ще, коли пацієнтка тільки до мене заходить.
Як ти, як лікар, реагуєш, коли бачиш у пацієнтів страх?
Тут потрібно поділяти. Є страх з'явитися жінки перед чоловіком та роздягнутися. Це один страх. А є страх почути діагноз. І що другого кейсу є деякі прийоми. А саме як я бачу ситуацію, що пацієнтка боїться почути від мене якийсь діагноз, то я починаю розмову з деяких питань. Ці питання я ставлю всім пацієнткам, зі страхом, без страху, але е, я проговорюю. Ви народжували, народжували, годували? Так. Говорю, це гарно. Вас спокійніше. Далі запитую, чи були у родичів онкологія яєчників або молочної залози у ваших родичів? Ні. Це дуже гарно. І так поступово, деякі ще питання, я акцентую, що це good, що це окей. І е, градус є напруження зникає ще до огляду. Ми вже переходимо до огляду. Якщо я не бачу очима якийсь проблем, я знову проговорюю це. І це вона чує. Потім я починаю пальпацію і проговорюю, що поки що мені це сподобається. Окей? І далі переходимо на ультразвукове дослідження, і людина вже на п'ятдесят відсотків заспокоїлася. п'ять хвилин, і я роблю їй вже ультразвукове дослідження на зовсім другому фоні емоційному.
Скажи, будь ласка, ну не всі ж звернення означають, що це от саме онкологія.
Зовсім ні. На двадцять дівчат тільки у однієї якась підозра. І то, коли я бачу підозру, я дуже обтікаємо їм про це говорю. Бо підозра – це ще не діагноз. Тобто я не говорю свої думки всі вслух. Бо діагноз – це аналіз, гістологія чи цитологія, а не бла-бла-бла.
Не робиш висновків таких на ранніх якихось моментах огляду, а тільки остаточно після всіх аналізів, коли вже є повна картина перед очима.
Так, якщо я, так, якщо я дійсно бачу рак, не маю юридичного права це говорити без гістології. Коли прийде аналіз, ми ще з вами зустрінемося в цьому кабінеті і повернемося до цього питання.
Чи правильно ми взагалі розуміємо слово онкологія? Бо для нелікарів воно звучить як вирок.
Зовсім ні. Бо онкологія онкології різниця. Пацієнти путають онкологію желудочно-кишечного тракту, легень, стравохіду. Важка течія захворювання з дуже багатими ускладненнями, відсоток тих людей, котрі потрапили до лікування, пролікувалися і повністю одужали, дуже маленький. Я працюю з молочною залозою. Онкологія молочної залози на перших-других стадіях – це дев'ять із десяти дівчат одужують повністю.
Чи є такі випадки, коли жінка довго-довго відкладала похід до тебе, і, можливо, вона цим поділилася з тобою, а потім вона приходить до тебе, ну, з таким виразом обличчя, ніби ріж. А ти такий дивишся і кажеш, так а тут, по-перше, це, ну, і не онкологія, і тут різати не треба.
Це дуже частий кейс. Приходять до мене з результатами мамографії з дуже важкими питаннями або ставлять підозру на онкологічний процес. І я повинен за допомогою У З Д своїх очей та своїх рук зняти це важке питання.
або підтвердити. Інколи підтверджуємо. І оцей час, коли жінка зробила мамографію і потрапила до мене, це самий важкий час для неї. Зменшую час відповіді на те, що все гаразд.
Я маю надію, що наша розмова допомогла вам більш простіше поглянути на похід до лікаря-онколога-мамолога. Це окреме задоволення спілкуватися з Валентином, ну просто спілкуватися. Тому я просто хочу вам сказати, що якщо ви прийдете до нього на прийом, у вас ще буде, знаєте, як подвійний бонус, ви поспілкуєтеся з приємною, веселою людиною. А і зі свого боку хочу сказати, що якщо все ж таки у вас залишилися якісь страхи, якісь моменти, які ви вважаєте, що ну, з ними вам дуже важко якось впоратися, звертайтеся, я з цим вам допоможу.
Це наш такий стартап для медичного центру «Рішон». Ми нову платформу відкриваємо на вашу допомогу. Коментуйте, розповсюджуйте, задавайте питання, які вас турбують. І ми вдалі в подкастах будемо це викладувати. Підтримуйте наш канал, це буде дуже цікаво.